То є праздник усіх праздників, праздник то є Пасха. Далі після Пасхи йдуть 12 праздники. 12 праздників, які є по своїй значимості головні. То є Цвітна неділя, Водохреща, Рождество Христово, Стрітення, от, Благовіщення. Це 12 праздників. А далі йдуть великі праздники. Рождество Іоанна Предтечі, Рождество Богородиці, Воздвиження Чесного Животворящого Хреста і так далі. Ці праздники називаються великими праздниками. Так що сьогоднішній праздник у нас носить назву Великий праздник. Великий праздник по своєму характеру і по своєму содержанню, по змістові, тому що дійсно событие, яке празднує церква, є надзвичайним, чудесним, і такого события більше в історії людства не повториться. Тому є сенс поговорити про це событие в такому плані, щоб розуміти, який характер і який смисл закладений у праздник Рождества Йоанна і Хрестителя Господнього Йоанна. Він називається Предтеча. Предтеча із слов'янської мови на українську означає попередник. Той, що усе йде попереду Христа. Він усе йде трошечки впереді. Він і народився скоріше Христа, він і на проповідь вийшов раніше Христа. Він і в темницю був заключений раніше, як Христос. Відсічена голова йому була, Христос був розп'ятий, але спочатку Йоанн претерпів, а потім Христос. Він перший сходить в ад. Казалось би, навіщо праведнику сходити в ад? А для того, щоб в аді проповідувати пришествие у світ цей, у мир Господа нашого Ісуса Христа. Для того, властиво, й Господь сходить в ад, щоб вивести із ада грішників, всіх тих, котрі жили в Старому Завіті з надією на нього. Так, як і ми зараз живемо, християни, з надією на пришествие Господнє, що закінчаться наші лиха, закінчиться все погане, і Господь нас як своїх відділить від грішників і своїх вознесе і поселить в Царстві Небесному. Тоді, тому ось такий властиво зміст сьогоднішнього праздника. Святе Письмо від Луки, Євангеліста, пише нам слідуюче. У дні Ірода, царя юдейського, був священик на імені Захарія, із денної черги Авієва. Священики мали свої черги. Кожний служив, скажімо, тиждень в церкві, в храмі.
Він приходив у храм, в храмі були приміщення, де він тиждень жив, щоденно служив, виконував свої священническі обов'язки, а після закінчення тижня йшов додому і мав вільні дні. От тому і, властиво, і Захарія, який був священником, він служив у той час у храмі. Його була черга служити. От. Дуже важливе зауваження, яке робить <clears throat> євангеліст Лука, кажучи, жінка в нього була Єлізавета із роду Аронова. Арон – це брат Мойсея. Із роду Аронового були всі священники, всі первосвященники. Все священство Старого Завіту було з роду Аронова. От і жінка Захарії була з цього роду священнического. Євангеліст пише, обоє вони були праведні перед Богом, виконуючи всі заповіді і установи Господні бездоганно. Євангеліст підкреслює, є і так. А чому іменно так сталося? А сталося так, тому що Господь хотів через цих праведних людей явити чудо. І одного разу, коли він служив у храмі, в свою чергу, за жеребом, який був священником, йому випало вийти покадити храм, і вся безліч народу молилася зовні, поза храмом. І в той час, коли він виконував кадіння, кадив, з'явився йому ангел, кажучи йому: «Не бійся, Захарія, бо почута молитва твоя, і жінка твоя Єлизавета народить тобі сина, і наречеш ім'я йому Йоанн». Зауважте, ім'я вказано архангелом Гавриїлом. Це тот ангел явився Захарії, який в свій час явиться Пресвятій Богородиці і скаже йому, що ти родиш Сина Божого. Це є благовісник Божий. Наречеш ім'я йому Йоанн. І буде тобі радість велика і втіха, і народженню його будуть радіти всі. Він буде великий перед Господом, не буде пити вина і сікери, і Духа Святого сповниться ще в утробі своєї матері. Ось чому ми, властиво, і празднуємо Рождество Йоанна Предтечі. Тому що він освячений Духом Святим уже з утроби своєї матері. Таких три випадки є в цілій історії людства, коли дитина була освячена Духом Святим з утроби матері. Перший – це був пророк Єзекиїль, але по давності того випадку церква не так празднує торжественно народження пророка Єзекиїля.
Другий був Йоанн Предтеча, який, ми чуємо по слову ангела, сповниться Духа Святого від утроби своєї матері. Тому ми і празднуємо, тому що він народжується вже святим, тому ми і празднуємо його Різдво. І третє Різдво, яке ми празднуємо, це є Різдво Господа нашого Ісуса Христа. Точно так же Архангел Гавриїл сповістив Пресвятій Богородиці то пророцтво пророка Ісаїї, котре було сказано їй: Дух Святий найде на тя, і сила Вишнього осінить тя. І рожденноє от тебе святим назоветься, тому що буде Сином Божим. Як в такому непорозумінні був і Захарія, і Єлисавета, так і Пресвята Богородиця. А як то буде? Я ж незаміжня. Дух Святий найде на тя, і сила Вишнього осінить тя. Оця дія Духа Святого, яким Господь вселяється в утробу Пресвятої Богородиці, таким же Духом Святим в утробу своєї матері і вселився майбутній пророк Іоанн Предтеча. Тому ми празднуємо Різдво. Більше церква не празднує Різдво ні одної людини, кромі Спасителя, Іоанна Предтечі і Пресвятої Богородиці. Як я казав, пророк Єзекиїль, який теж був народжений від того, не празднується, тому що нема відомостей в Біблії дуже мало, які би сприяли тому, щоб він празднувався таким загальноцерковним праздником. Була спроба у 18-17 столітті празднувати Різдво святителя Миколая в Руській церкві, але знову воно не прижилося, тому що недостатньо фактів. І десь з благословення патріарха Алексія покійного, Алексія II, він благословив, хто хоче празднувати, приходить, то на розсуд настоятеля храма, і якщо народ бажає празднувати Рождество святителя Миколая, то це можна. Але для церковного прославлення у нас такого праздника не є, як Рождество святителя Миколая. От. Тому ангел сповістив всі якості, які матиме майбутній пророк Господній. І багатьох синів Ізраїлевих наверне до Господа їхнього, і йтиме перед ними в дусі і силі Ілії. Тобто, який був сильний пророк Ілія своєю вірою і своєю силою слова, що зміг, коли ізраїльський народ впав в гріх ідолопоклонства, Ілля заключив небо, тобто закрив небо, і 3 роки і 6 місяців не падав дощ. Сталася засуха, голод, і хто найбільше терпів? Люди терпіли.
Але інакшого поучення для людей не могло бути. Тому через оці прикрості, через таке наказання Божє, деякі ізраїльтяни, а там називається цифра, скільки Господь сказав Ілії, скільки осталося ще людей, які не оставили Господа і пішли за ним. Тому завжди лишається той святий остаток, з котрого потім розмножуються знову люди. Як і після всесвітнього потопу, залишилося лише 7 чоловік. Всі люди загинули в потопі. Грішні всі люди. Одна сім'я праведного Ноя залишилася, от потім з тої сім'ї знову розростався род людський. Але вертаємося до пророка, Крестителя Йоанна. Сказав Захарія ангелові: а як я буду знати, що він ся народить? Ведь я вже старий, і жінка моя стара. В такому віці вже не властиво родити дітей, вже дітородні функції організму вже не діють в такий час. Вони дійсно старі. І родичі Пресвятої Богородиці були точно такими ж старими людьми, коли народилася в них Пресвята Богородиця. І праведний Авраам із Сарою, прабатьки всіх християн, всіх віруючих людей, це прародитель єврейського народу Авраам. Не мав дітей, Господь дав йому сина, вже Аврааму було 100, а Сарі було 90. Коли ангел сказав, що народиться син, Сара пішла за палатку та ся сміяла. Каже: як це може стати, коли мені вже 90 років? Але євангеліст каже, ніяке слово Боже, котре вийшло із уст Божих, воно не залишиться безсильним. Всяке слово Боже буде виконано до останньої йоти. Так от і властиво Єлизавета почула, що вона завагітніла, і 5 місяців не казала нікому, скривалася. Тому що в єврейському народі ходили такі повір'я, що не можеш хвастати своєю вагітністю, бо можуть тебе зглазити і щось дитині нароблять. Коротше, такі суєвірні були євреї теж, як і многі з нас тепер. І у нас такі є, суєвірні дуже. От тому ангел каже Захарію: ти стоїш перед Богом, і я посланий сказати тобі. І ось ти будеш мовчати і не матимеш можливості говорити до того дня, поки не збудеться це, за що ти не повірив словам моїм, котрі збудуться в свій час.
А тим часом народ стоїть, а Захарія з храма не виходить, вроді покадив, і я думаю, щось ся стати може. Щось не чути Захарію. А у священника на ризах висіли такі бубенці. Зараз ці бубенці, такі колокольчики маленькі, які лишилися зараз на облаченню архієрея. У архієрея на рукавах висять такі бубенці, коли він йде, вони дзвенчать. Так було і у священників у Старому Завіті. Коли він кадив, то бубенці гриміли, кадили, люди чули на подвір'ї, що священник якийсь робить священні дії, а тут нічого, тут тишина. Коли Захарія вийшов із того, блідий, переляканий, то і почав людям пояснювати дещо жестами, вони зрозуміли, що він мав видіння, що був ангел. Ну і дійсно, коли закінчилися його дні служіння в храмі, він прийшов домів. Після тих днів Єлизавета зачала і таїлася 5 місяців, кажучи: «Так сотворив мені Господь у ці дні, коли зглянувся на мене, щоб зняти з мене сором перед людьми». А євреї дуже до бездітних людей ставилися негативно. Обзивали їх, казали: «Ви вроді так зовні правильно живете, такі сте святі, а чому дітей не маєте? Значить, якісь маєте тайні гріхи, щось робите таке, що ми не видимо, не знаємо». Тому Єлизавета і мовчала такий час. Шостого дня місяць послан був Гавриїл в галилейське місто Назарет до Діви Марії. Ну, а це вже слідуюча історія. От тому, дорогі браті і сестри, ми бачимо, що Різдво Йоанна Предтечі було особливим. Воно було предвіщено Господом. <clears throat> І всі ці факти мають свій виклад в коментарях святих отців. Чому іменно діти, які народжуються в старшому віці, є завжди благодатні і святі? Філарет, вірніше, Феофілакт Блажений коментує ці слова в Євангелії і каже: святі люди народжувалися від людей, які були старшого віку. Тому що в старшому віці тот темперамент, котрий є в молодому віці, та горяча кров, яку ми маємо в молодості, вона стихає. Старші люди більш стають спокійніші. Тому, коли діти родяться в молодому віці, вони всі такі темпераментні, кораві, непослушні, такі темпераментні, як і ми, як і батьки їх. Коли дитина народжується в старшому віці, вона спокійна, вона більш така уважна і до батьків, і до себе. І з таких дітей, як правило, народжуються чесні діти. І багато святих якраз народилося від батьків, які вже були престарілі. Тому Святого Духа сповнитися від утроби матері, як я казав, це сподобилося всього в історії людства троє. Чому ми і празднуємо цей праздник народження Іоанна Предтечі. По слову псалмопівця Давида, що говориться темпераментності і молодості, всі ми, і ці ми слова повторяємо кожен день у молитві помилування Боже, в беззаконні зачахомся, в беззаконні зачахомся і в грісі родив єся. Ці слова ми виказуємо кожен день, коли читаємо 50-й псалом. Помилуй мене, Боже, по велиці милості Твоєї. І в грісі родила мене мати моя. Це 50-й псалом із Псалтирі. Тому по заключенню псалмопівця Давида, людини теж Божої, ми знаємо, всі люди народжуються грішними. Тому що то страсність, то темперамент, в якому зачинаються діти, передається і нашим дітям. А в старому віці цей темперамент більш згасає, люди більш спокійніші. Коли Пресвята Діва прийшла до Єлизавети, коли відчула Пресвята Богородиця, що вона завагітніла, то що ми читаємо в Євангелії від Луки? Вона прийшла сповістити своїй родичці Єлизаветі, прийшла сповістити їй цю радість, що вона завагітніла. От. Младенець зігрався в утробі її. Читаємо. Значить, дитина почала аж підскакувати, аж рухатися в утробі матері. Тому що там перший раз зустрівся пророк із Господом. Обоє були в утробі своєї матері. Йоанн пророк, Йоанн Предтеча у утробі своєї матері Єлизавети, Господь у утробі Пресвятої Богородиці. Це була їхня перша зустріч. От це являється приводом того, що ми святкуємо з вами цей великий праздник. Загрався в утробі своєї матері, коли Пресвята Богородиця зустрілася зі своєю родичкою Єлизаветою. От. І Духа Святого ісповниться від утроби матері моєї. Це було сказано ангелом, самому Захарії. Тому ми бачимо, що іменно то, що народжується благословене Духом Святим, має бути в лицях Божим чимось дуже великим. Це має бути або свята людина, або хтось із пророків. Зігрався в утробі матері своєї. Тому, дорогі браті і сестри, Знову пише святий Феофілакт. Народився і повернув бесіду своєму батькові. Коли батько знав Захарія, що народився його син, а ім'я синові нарікав батько, і спитали його домашні його, як буде ім'я синові? А він не міг. Ще не говорив. Попросив дощечку, табличку і написав на таблиці Йоанн. Та як, Йоанн, та у нас у роді, в нашому роді ніде Йоаннів не було. Йоанн. І тоді відкрилися його уста, тоді почав він пророкувати. Святий пророк Йоанн встановив хрещення. Він перший хрестив. Він хрестив хрещенням покаяння. Готував ізраїльський народ, а приходили до нього на Йордан хреститися дуже багато людей. І євреї, навіть язичники. Хрещення, в якому розумінні ми його маємо сьогодні, це якраз була першим хрестив Йоанн. Потім, після Йоанна, вже почав хрестити Спасителя. Спаситель сам не хрестив, більше хрестили його учні. Тому парадокс другий і дуже цікава річ в тому, що про пророка Бог ніколи не пророкує. Всі пророки пророкують про Бога, пророкують Його волю або якісь події, які мають статися, але ніколи Бог не говорив про пророка. В даному випадку ми маємо пророчество. Се посилаю ангела моєго пред тобою, щоб приготовив путі твої. Це Бог Отець каже Синові своєму, ще неродженому Ісусу Христу. Ангела посилаю перед лицем твоїм, який уготовить путь твій. Мова йшла про Іоанна Хрестителя, як ангела. Тому ми часто на іконах наших бачимо Іоанна Предтечі з крилами Іоанн Предтеча і тримає тарілку, на котрій лежить його чесна голова, яка була усічена царем Іродом. Ось тому, властиво, Йоанн знову таки погибає на півроку скоріше, як Спаситель. Спаситель був розп'ятий пізніше, коли вже Йоанн був погребений. Йоанн сходить в ад. Казалось би, як? Будучи святим, він пішов в ад? Да. Він як пророк сходить в ад, пророкувати тим всім, хто в аді був, а ми знаємо з історії і з догматики, що все ветхозавітнє чоловічество до Христа сходили в ад. В аді були різні міста. Були ади, було місце, де мук не було, а були місця, де були вже мучення.
Тому багато людей праведних із Старого Завіту чекали, але чекали в аді. І тому Йоанн Пророк сходить і пророчествує тими словами, з якими, властиво, він і почав проповідь. Покайтеся, бо приблизилося Царство Небесне. І сам Спаситель приходить до нього хреститися, хоча потреби в хрещенні Господь не мав, бо він є Сином Божим. Але тим самим показує приклад нам. І якраз на Йордані ми бачимо перше явлення Святої Трійці. І це було явлення святому Йоанну Предтечі. Син Отця благовіствує, що це син мій улюблений, і в ньому моє благовоління, той, який хреститься. Він бачить Духа Святого у виді голубя, який сходить на сина. І Син Божий стоїть в водах Йордана, хрещається. Тим самим показуючи нам, що він приймає як істинна людина і як істинний Бог, приймає на себе естафету Йоанна. Йоанн уже усікновений, Йоанн уже помер. Господь виходить на свою проповідь із тими же словами, якими закінчив Йоанн. Покайтеся, бо приближилося Царство Небесне. І з цього вислову починаються месіанське служення Господа нашого Ісуса Христа. І всі його притчі, всі його проповіді сходяться до одного, що наблизилося Царство Небесне. А наблизилося воно вже, воно тут. Тому що і в наших храмах Божественна літургія починається з оклику, з возгласу. Благословенно Царство Отця і Сина і Святого Духа. Тому ми стоїмо в переддверії, на порозі Царства Небесного. І щоб увійти в нього, треба відповідно прожити своє життя по тим заповідям, по Слову Божому, які Господь нам залишив, які ми отримали ще із Старого Завіта як 10 Божих заповідів, і заповіді блаженства, котрі виголосив нам сам Господь наш Ісус Христос. І саме щепетільне виконання і старозаконних заповідей 10 і блажен Господа сподобилися люди, яких ми сьогодні називаємо святими. Не тому, що вони були від народження святі. Багато людей святими ставали в різні часи свого життя. Хтось ставав святим навіть в старості. Ми бачимо розбійника на хресті, невірну розбійника, який грабив і вбивав. І бачимо його приклад великого покаяння, коли сказав: «Пом'яни мене, Господи, єгда прийдеш і во царстві Твоєму». А Господь йому відповів зразу: «Іще нись будеш зо мною у раю». Як? Разбойник перший в раю?
Оце є та Божа милість, то великоє Боже милосердя, про котроє проповідує церков і показує на таких прикладах. Так, навіть самий великий грішник може стати великим святим. Якщо є на то воля Божа, якщо Господь знаходить в ньому то благовоління своє, яке він хоче бачити в кожній людині, в кожному християнині. Тому ось, дорогі браття і сестри, такий короткий огляд і такі толкування сьогоднішнього Євангелія на праздник Рождества Христового. Най Господь дасть, щоб по молитвах Іоанна Хрестителя Господь милостивий був до нас. І щоб ревность наша до Господа і до віри нашої була такою ж самою, яка ревность була до Божа і до того діла, на яке властиво Іоанн прийшов у цей світ, була у кожного із нас, тому що ми кожний свій апостолат, і бо ми всі і священники, ми всі пророки. І перше місце нашого пророчества і нашої місії – це є наша сім'я. Якщо ми в своїй сім'ї не зробили місію і не виростили християн, це є вже проблема. Ми не виконали заповідь Божу по відношенню до нас. Тому Господь і ставить нам ці умови і ці заповіді для того, щоб ми тренувалися у Слові Божому, щоб укріплювали свою віру через слухання Слова Божого, як пише апостол Павел, віра від слышання. А чути людина може лише тоді, коли вона говорить, або коли вона відкрила книжку і читає Священне Писання. От в тому моменті укріпляється наша віра. Тому читайте і моліться, і працюйте. Як казали древні. Ora et labora по-латинськи. Працюй і молися. Це є наша заповідь Господа. Тому хай Господь милостивий по молитвах Іоанна Предтечі дарує всім нам миру, здрав'я, укріплення нашої віри і веде нас шляхом спасіння. Амінь.